В Україні, в області, зокрема, триває процес формування мережі старшої профільної школи. На виконання доручення заступника голови обласної державної адміністрації Жанни Шерстюк управлінням освіти і науки сплановано проведення ряду нарад. Якраз ці наради сплановані по районам області. Для того, щоб поспілкуватися з освітянами, поспілкуватися з людьми, які відповідають за освіту в районних державних адміністраціях, і зрозуміти, на якому етапі перебуває ця робота в громадах області, для того, щоб висловити своє бачення, свої пропозиції і в час, який залишиться до 1 вересня 2024 року, а до цього часу обласні ради мають затвердити обласну мережу старшої профільної школи. Сьогодні ми перебуваємо в Менській територіальній громаді, і сюди запрошені всі громади, які знаходяться на території Новгород-Сіверського району і Корюківського району. Попереднє спілкування з керівниками Менської територіальної громади говорить про те, що в цій громаді зроблені певні кроки вже для формування такої мережі. І для того, щоб в тому числі і Менська громада поділилася своїми напрацюваннями з колегами, ми якраз і обрали саме Менський район для того, щоб провести тут спілкування. Ми назвали нарада семінар для того, щоб почути людей, запропонувати своє бачення і далі роз'їхатись і в час, який залишився, напрацювати разом мережу старшої профільної школи, зокрема, маю на увазі академічні ліцеї.